This message is for President Zelensky.
Це послання для президента Зеленського.
Every American has to bear some accountability or responsibility, whatever you want to call it, for what happened.
Кожен американець повинен нести певну відповідальність, як би ви її не називали, за те, що сталося сьогодні.
Some of us tried to stop him at the ballot box, and we failed.
Деякі з нас намагалися зупинити його біля урни, і нам не вдалося. Деякі з нас, чи то через расизм, а може лінь, або все вище сказане, не могли нормально проголосувати.
Some of us, whether it was through racism or misogyny or just laziness or all of the above, couldn't be bothered to vote.
І це їх невдача.
They failed.
А деякі з нас, хоча зараз ми можемо про це шкодувати, деякі з нас прийшли і радісно проголосували за нього.
Some of us, while they may now regret it, but some of us went out and voted for him happily.
А деякі з нас поїхали і наполегливо працювали, щоб переконатися, щоб його вибрали.
And some of us went and worked hard to make sure he got elected.
У будь-якому випадку, кожен американець повинен володіти цим фактом,
Either way, every single American has to own the fact that that man is our president, whether or not we agree with it.
що той чоловік наш президент, і згодні ми з цим чи ні. Тому що це, я вважаю, що це так.
So because that's, I believe, is the case,
Я хочу сказати президенту Зеленському і всьому українському народу,
I want to say to President Zelensky and all of the Ukrainian people, especially those on the front lines protecting the Ukrainian people from a dictator, I want to say to you, I apologize.
особливо на передовій, захисникам українського народу від диктатора. Я хочу сказати вам, хлопці, пробачте, бережіть себе, будьте сильними.
Stay safe, stay strong.